Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23 градусів та від плюс 20 до плюс 22 вночі. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Києві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 22 вночі. Ясна погода буде триматися у Житомирі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 21 градуса, та вночі від плюс 17 до плюс 22. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. Небо у Сумах буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 25. Вдень і ввечері небо у Харкові буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не прогнозується. На Донеччині денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 30. Ввечері погода у Донецьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс 31 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 22 до плюс 27. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 28 градусів та від плюс 24 до плюс 27 вночі. В Одесі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У Миколаївській області очікується температура від плюс 35 до плюс 30 градусів вдень та вночі від плюс 24 до плюс 28. У Миколаєві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 28. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів, та вночі від плюс 25 до плюс 27. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Криму денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 28. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень, та вночі від плюс 17 до плюс 21. У Львові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 21. День та вечір в Івано-Франківську будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не очікуються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 21. У Тернополі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 27 до плюс 26 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 20. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Закарпатті очікується температура від плюс 29 до плюс 28 градусів вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 21 вночі. Хмари в Рівному сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без дощу. На Волині денна температура буде від плюс 27 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 22. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 20.
Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 26 градусів, а вночі до плюс 22 градусів. У Кропивницькому небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 23 градусів, та вночі від плюс 22 до плюс 23. До обіду у Полтаві протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Без дощу. На Черкащині денна температура буде від плюс 27 до плюс 26 градусів та до плюс 23 вночі. У Черкасах ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 26 градусів та від плюс 24 до плюс 25 вночі. День та вечір у Дніпрі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме плюс 25 градусів та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.